Доброго дня, колеги.
Доброго.
Добрий день. Ми зібрались на чергову комісію.
Що тебе?
І з нами присутній інспектор відділу земельного будівництва. В порядку денному сьогодні у нас 18 питань. Почнемо з першого. Про прийняття гуманітарної допомоги у комунальну власність Лука-Мелешківської територіальної громади та передачу майна. Так. Прийняти в комунальну власність Лука-Мелешківської територіальної громади на баланс Лука-Мелешківської ради як отримувача гуманітарної допомоги, гуманітарну допомогу автобус Сканія К-124 2000 року випуску 7.0 транспортний засіб. Передати за дорученням позики комунальному закладу Лука-Мелешківської сільської ради автобус Сканія, тобто передати школі, да? Я так зрозумів, Лука-Мелешківський, контроль за виконанням Комісарчук. Тобто нам допомогу фіни дали автобус, ми передаємо його в школу. Думаю, слушне питання, прошу підтримувати. Прошу підтримати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Про прийняття гуманітарної допомоги у комунальну власність Лука-Мелешківської територіальної громади та передачу майна набувачам гуманітарної допомоги. Так, прийняття комунальної власності територіальної громади гуманітарної допомоги вантаж визначених декларацій про перелік такі-то, про перелік товарів, що визначаються гуманітарною допомогою. Передати вантаж згідно розподілу балансовий облік комунальних закладів як набувачів гуманітарної допомоги. Затвердити акт приймання передачі вантажів, контроль Комісарчук. Тоже гуманітарна допомога. Я думаю, що треба її підтримати і прийняти. Прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Одноголосно. Третє питання про безоплатну передачу комунального майна у державну власність. Так, що це у нас?
Та також передача квадрокоптера.
Угу. Ну, це ми допомога Збройним силам. Я думаю, що ставимо на голосування, хто за, треба підтримати.
Так, четверте питання. Про затвердження договору оренди нерухомого майна, що належить до комунальної власності за адресою Вінницької області, вулиця Українська, 10. Це у нас
Про припинення.
село Іванівка, да?
Угу. Так, монастир.
Це у нас монастир, які там клопотання. Відповідно до закону від порядку державного комунального майна, враховуючи умови договору оренди нерухомого майна комунальної власності, саме житлових будівель таких-то. Запорізька область, Іванівка, Українська, 10. Тобто вони хочуть припинити договір, да?
Так.
Прошу голосувати, хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Тут, в принципі, блоком тут відноситься.
Ну да, я теж думаю, що це блоком може давайте.
Так, тут так блоком.
У нас 5, 6, 7, да?
Так.
Це стосується монастиря, цього, що хочуть будувати.
П'яте, шосте.
П'яте, шосте, так.
П'яте, шосте, сьоме там.
Інше.
Що, да, давайте, ну,
Четверте, п'яте, шосте там.
Все.
Так.
давайте тоді 5, 6.
Припинення. Бо ми їм дали в постійне користування, тепер ми маємо і припинити постійне користування.
Угу. А наступне, що вони хочуть?
Про зміну функціоналу. Функціонального призначення.
Угу. Ну, пропоную тоді блоком голосувати 5, 6.
Угу.
Прошу голосувати, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Так, про надання згоди на розміщення та будівництво елементів зрощувальної інфраструктури на земельній ділянці комунальної власності, кадастровий номер такий-то. І восьме у нас теж про надання
Так.
Так, теж блок.
згоди на розміщення та будівництво елементів зрощувальної інфраструктури земельної ділянки. Тобто це різні ділянки. Підприємець нас же тут зареєструвався, платник податків. Виносимо на рішення наших колег
Угу.
на сесію, там будемо бачити.
Це кадастровий номер 205.
Що прошу голосувати, хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Так, дев'яте. Про повернення земельної ділянки комунальної власності господарець. Це підприємець, який мав землю в оренді, договір оренди закінчився.
Так, зайшла заява.
Він нам його передає. Ми потім будемо виставляти чи на аукціон там. Думаю, що на Прозоро. Треба прийняти, я думаю, це ж нормальне рішення, то приймаємо. Прошу голосувати, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Так, десяте питання. Це розходи вже. Про надання дозволу Краматорській сільській раді на розробку технічної документації землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок комунальної власності.
Там теж можна було там і наступне питання.
10, 11, 12.
Про надання дозволу Краматорській сільській раді на розробку технічної документації землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок комунальної власності.
Ні, 10, 11.
11 ділянка була.
Тобто це у нас
Ні, там такі ні, це ж не заплановано.
про надання дозволу
Це одне питання.
сільській раді щодо розробку технічної документації.
Об'єднання. Ось тут
Тобто це у нас ділянки нашої комунальної власності.
Так.
Там, де має плани будівництва відбуватися. Хто за, щоб в об'єднаному 10-11?
Да.
Дякую. Так, про надання дозволу виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва Комарівської сільської ради. Так, це у нас що таке?
А це йде ця ділянка між ось цими ділянками, де ми тільки що рішення
Так, ось.
Я зрозумів.
прийняли.
Угу. Це йому типа був ПЗС.
Ну, щоб внести її спочатку в кадастр, потрібно наше рішення.
Угу. Добре. Прошу голосувати за 11 питання. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Дякую.
Тут ще теж про скважини три штуки разом.
Три питання. 13, 14, 15, по нам рішення про
Ну, скважини, ви знаєте, зараз з водою проблема. Тобто це те, що ми можемо робити, щоб людям допомогти. У нас тут ті населені пункти
Цвіжин, Іванівка і Тютьків.
і Тютьків. Тобто це у нас 13, 14 і 15, да?
14, 15.
Що, голосуємо блоком?
Да.
Прошу підтримати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Так, про затвердження 16 питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення потрібне користування постійне.
Постійно користування.
Букви одної не хватає. Про затвердження проекту землеустрою щодо проведення постійного користування земельної ділянки ПАТ Національної електричної компанії «Укренерго» для розміщення будівництва, експлуатації, обслуговування будівель, споруд, об'єктів, передачі електроенергії, електричної енергії, передачу постійне користування земельної ділянки на території Лука-Мелешківської сільської ради. Тобто це ми вже затверджуємо, те, що ми приймали раніше.
Так.
Там, що вони кажуть, там 5 соток.
Ну, ми їм давали попереднє рішення на 5 соток. Вони зробили проект і тепер просять, щоб ми їм затвердили.
Ніколайчук.
Все понятно.
Да. Що, прошу голосувати, хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Так, 17. Затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд громадян. Давайте розглянемо, дорогі колеги. У нас громадяни Петренко, Черватюк,
Пишіть.
Крішинський.
Ну, то їхнє.
Це Іванівка, так?
Угу. Молодіжна.
Да? Угу.
Тут теж спадщина, все зрозуміло. По Черватюк.
Угу.
Черватюк.
Надія Іванівна.
Надія Іванівна, 42-го року народження.
Договір дарування, да?
Угу.
Тренко Наталія Миколаївна.
Це я бачу.
Так, вона нам додала довідку з БТІ підтвердження права власності, що дійсно на неї в БТІ над будинок зареєстровані дані.
Ага.
Це не кінчається.
Чутки.
Технічний паспорт є, будинок.
Обертаємося. Пишіть. Це по Черватюк.
Зараз проголосуємо тоді. Так, це у нас 17 питання, так?
Так, 17 питання.
Ось таке.
Що там?
Все добре, введення в експлуатацію було оформлені документи, є технічний паспорт.
І це так само є. Договір дарування.
Угу. Що, прошу тоді голосувати, коли за 17 питання. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Так, тепер у нас є тут затвердження проєктів зміни цільового призначення громадян Прилуцької, Жеребкін. Це на 100.
З Жерьокин зверху Прилуцька.
Дивіться.
Ну, все. Калашники щось.
Угу.
Понятно. Що тут міняється з торгівлі на будівництво?
Так.
Ну, давайте на розсуд наших колег. Тут у нас що? Це зміна ділянки просто.
Так, там з ОСГ на будівництво.
На будівництво.
Ну,
Приймаємо рішення, виставляємо на розсуд наших колег, я враховую так.
Да.
Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно.
Ще.
Так, у нас залишилось одне питання. 18. Про відмову в наданні дозволу виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу об'єднання земельної ділянки для відведення в оренду земельних ділянок для городництва. Тобто у нас поступила заява Від громадян, щоб надати їм городництво, але на цій території там вона чи в ПЗС, і там мало того, то не ПЗС, там йде труба високого тиску, газова. І, звичайно, ми не можемо надати, але люди звернулися, ми їм повинні дати відповідь. Тобто ми даємо відмову по цьому питанню. Прошу голосувати, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Що, колеги, дякую за роботу. Останнє питання прийняло. Все, всім хорошого дня.